Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, давайте познайомимо Буратіно з правилами дорожнього руху. Проїжджою частиною вулиці рухаються автомобілі, автобуси, тролейбуси, трамваї, і ніхто нікому не заважає. Як ви думаєте, чому? Що допомагає підтримувати на вулиці порядок? Так, це правила дорожнього руху. Ці правила для водіїв і пішоходів. Малята, відгадайте, хто допомагає регулювати рух на дорозі? Правильно, малята, це світлофор. Що означають кольори світлофора? Червоне світло – стій і чекай. На жовте – дорогу оглянь. А коли зелене буде, перейдіть дорогу, люди. Буратіно, а ти запам'ятав, що означають кольори світлофора? Переходьте вулицю тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або по підземному переходу. Не грайтесь на проїжджій частині. Не катайтесь на роликах по дорозі. Це дуже небезпечно. Ніколи не перебігайте через дорогу. Коли переходите дорогу, не грайте і не розмовляйте по телефону. Уважно стежте за дорожніми знаками. Забезпечити безпеку на дорозі допомагають світлофори. Вони контролюють рух транспорту і пішоходів, регулюють поток транспорту на перехрестях, запобігаючи заторам. Існує багато видів світлофорів. Традиційний світлофор. Світлофори з пішохідними сигналами. Вони надають пішоходам сигнали, коли їм безпечно переходити дорогу. Світлофори з велосипедними сигналами. Ці світлофори надають велосипедистам окремі інструкції щодо руху на дорозі. Залізничний світлофор для регулювання руху поїздів на залізничних коліях. Є інноваційні світлофори з додатковими функціями, які оснащені камерами. Сьогодні ми з вами намалюємо світлофор. Якої форми світлофор? Якої форми вогники у світлофора? Які за кольором сигнали світлофора? Для малювання приготуйте водичку, фарби, пензлик, пробку, прямокутний шаблон і папір.
За допомогою шаблону прямокутної форми намалюємо корпус, обведемо його олівцем. Домалюємо стійку і опору. Візьмемо пензлик і зафарбуємо чорним кольором. За допомогою пробки і серветки намалюємо червоним кольором око світлофора. Червоний колір ти не йди. Також намалюємо жовте око світлофора. Змастимо жовтою фарбою. Ось так. Жовтий зачекай. Також намалюємо зелене око світлофора. Коли ж горить зелений, сміливо вирушай. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Він багато чого може, пішоходам допоможе. Малята, а ви зрозуміли, що на дорозі потрібно бути дуже уважним, чемним, виконувати усі правила дорожнього руху, бо від цього залежить ваше життя.
Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!